Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, стреси, недосипання, велика кількість випитої води, це все води і кави одночасно, якщо можна так виклати, сіпання ока. Але ж цього може бути і не бути, якщо у тебе є правильний раціон. Правильно, Людмила?
Правильно, але я почала з іншого. Ти знаєш, мене дуже вразили дослідження британських вчених. І думаю, вас також, пишіть, що думаєте з цього приводу. Вегетаріанство може бути закладено в ДНК людини. Таке революційне дослідження опублікували в журналі PLOS ONE. Британські вчені з'ясували, що відмова від м'яса може бути не лише за покликом душі, а й за ДНК. 4 гени в організмі можуть бути пов'язані з тим, наскільки добре людина здатна дотримуватися вегетаріанського способу життя. Ну і зараз все більше людей відмовляються від тваринного білка через особисті переконання, екологію або ж свій стан здоров'я. Раніше міжнародна група вчених закликала людей їсти менше м'яса, щоб зменшити наслідки кліматичної загрози, ми про це добре знаємо, а перевагу віддати продуктам рослинного походження. А от кому підійде вегетаріанство, які його переваги і як просто і швидко, я бачите, мені вже важко говорити, <laughs> як просто і швидко приготувати вишукану вегетаріанську страву. Ми зараз розпитаємо у кого.
У Едуарда Насирова. Едуарде, доброго ранку.
Доброго ранку тобі.
І я, ви знаєте, не помилився, коли почав говорити про недосипання, про стреси, про нервовість і так далі.
Добрий ранок.
Тому що це також впливає те, що ми їмо, от на ці всі процеси. Ну правильно ж?
Ну, взагалі, я вважаю, що все, що ми їмо, те й ми і є.
А вегетаріанство допоможе позбутися ось цих от негараздів в нашому графіку?
Тим ми і є. Мені здається, що якщо ти будеш харчуватись з гарною енергією, смачно, різноманітно, це 100% тобі піде на краще твоєму здоров'ю.
100%.
Але те, що на ДНК закладено, ну, я б не вірив усім британським оцим заключенням вчених.
Ти кидаєш виклик британським вченим?
Бо мені здається, дехто може легко перейти дійсно, дехто нелегко, але якщо людина має ціль перед собою, таку аргументовану, там, не знаю, етична сторона, кліматична сторона, він все ж таки може перейти.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто я б 100% не відносився до цього.
Угу. Хоча тут така маленька можливість для всіх вегетаріанців і веганів залучити в свою спільноту ще більше людей, бо хтось зробить тест на ДНК, подивиться, а мені не можна м'ясо, і перестане їсти.
Ох, а слухай, Едуарде, у нас така кількість яєць тільки на Пасху була. А тут ти нам сьогодні таке вичудив. Що за рецептка?
Сьогодні я пропоную приготувати дуже просту, смачну та до того ж бюджетну наїдку. Вона називається Ovos verdes.
Наїдку.
І в перекладі це яйця по-португальськи. Це варені, фаршировані, смажені яйця.
Oh my God.
Клас!
Рецептка, дивіться, на ваших екранах. Ну от із переліку я бачу, ну, є яйце, оливкова олія, копчена паприка, винний або яблучний оцет, табаско. Це просто мега гостреньке, як люди люблять.
Ням-ням.
Кінза, петрушка, крохмаль, панірувальні сухарі. Наче все, так? Правильно?
Ну, тобто продукти всі доступні.
Ну,
Зелень, до речі, ви можете комбінувати ту, яку любите, бо я знаю, кінзу дехто не любить, можна базилік, наприклад, додати.
угу. Угу.
Ну, тобто я до класичного рецепту багато чого додав, в тому числі і паприку копчену, і табаско, його немає в класичному варіанті.
Угу. Угу. Угу.
І це така наїдка, якою ви можете і зустрічати, наприклад, гостей, і до сімейного якогось чаювання підготувати.
Угу. І тут можна імпровізувати і фантазувати. До речі, от соус табаско, ну, такий дорогий соус, його можна чимось замінити іншим, як альтернативу?
Будь-яким гострим соусом, будь-яким свіжим чилі чи сушеним чилі.
Угу. Ой.
І, наприклад, буває дуже часто на розпродажі перці, ну, гострі перці я бачу, або у бабусі у сезон.
Угу. Угу. Угу.
І ви, власне, можете вдома зробити свій домашній соус а-ля табаско.
Угу.
Скористуйтеся моїм рецептом у моєму блозі, або ж можете знайти інше джерело.
Ой.
Тобто це не складно насправді зробити.
Угу. Тут такі аромати кінзи.
Зараз на графіки вийде блог Едуарда, щоб ви зорієнтувалися і візуально, як туди потрапити. А я вам скажу так, Едуарде, просто вже починає оця хвиля запаху йти від того, що ти порізав там петрушка і кінза, та, здається?
Дурманить.
Кінза, я обожнюю кінзу.
Все, просто, я вам скажу, заполонило весь простір. Друзі, так, ну, що? Ну ось блог, я ж не побачив, що не показував.
Так, отже, маєте можливість побачити.
Happy Food.
Так, це блог Едуарда Насирова. Бачите, можете заходити.
І подивіться, яке розмаїття, це вегетаріанські страви.
І випічка, і салати, і гарячі страви. Ну,
Ну, а просто зараз на нас чекає ще один крутий рецепт, друзі, в рубриці «Вегетаріанський смак» з Едуардом Насировим. І дивіться, що можна зробити з ніжних кабачків, з крем-сиром, а потім ще й м'ята буде, і ще й апельсин. Оу, дивіться, занотовуйте.
Кожен мій день наповнений улюбленими речами. Це моя безцінна кішка Байра, прихильниця оливок та мигдальних кексів. Це мій улюблений ніж, помічник в кулінарних експериментах. Це моє кавове горнятко, з якого розпочинається кожен ранок. Це ноутбук, без якого блогеру просто нікуди. А це я, Едуард Насиров, кулінар, вегетаріанець і фанат городу. Доброго ранку. Як ви знаєте, я дуже люблю прості, швидкі і смачні рецепти. І стараюсь максимально в них використовувати локальні і сезонні продукти. Сьогодні ми приготуємо саме таку страву. Ніжні кабачки з крем-сиром, м'ятою і апельсином. Це ідеальна страва для посиденьок у колі близьких. Починаємо.
Видатний детектив Еркюль Пуаро, герой романів Агати Крісті, обожнював кабачки. Він навіть планував серйозно займатися вирощуванням цієї ягоди після виходу на пенсію. Так, саме ягоди. Кабачок – це не овоч і не фрукт, це різновид гарбуза. В Європу він потрапив завдяки Христофору Колумбу і вважався екзотичним скарбом. Через великі та красиві квіти кабачок спочатку вирощували як декоративну рослину. Пізніше цвіт та плоди стали використовувати в кулінарії. Нарізаємо максимально тонко кабачки і обсмажуємо їх на сковороді гриль. Кабачки – це прекрасна городина. В сезон коштує копійки, а приготувати можна безліч страв. Від супів, рагу та закусок до випічки і навіть варення. На своєму городі я вирощую більше 10 сортів кабачків і цукіні – білі, жовті, зелені і смугасті. Пам'ятайте, що найсмачніші і ніжніші кабачки – це молоді, ті, у яких ще тонка шкірка і дрібне насіння. Поки охолоджуються кабачки, приготуємо соус. Для цього змішаємо крем-сир, вершки, сіль, перець, м'яту і цедру апельсина. Сир Філадельфію у цьому рецепті можна легко замінити на більш бюджетний варіант – рікоту. До речі, мене дуже тішить розвиток українських сироварів. Наші моцарелла, рікота, маскарпоне і решта нещодавно ще дорогих імпортних сирів усе частіше з'являються в асортименті вітчизняних виробників. І якість, до слова, щодня лише покращується. Ну а зараз дуже веселе заняття – філеємо апельсин. Ми вже якось робили це, але я вам нагадаю про всяк випадок. Зрізаємо ножем шкірку до м'якоті, а потім акуратно вирізаємо дольки фрукта без перетинок. Очищений таким чином фрукт стає ніжним і при цьому зберігає свою структуру. Не полінуйтесь і спробуйте саме такий варіант апельсина в закусках, салатах або десертах. Ви зрозумієте, 5 хвилин вашого часу витрачені зовсім не дарма. У нас уже все готово для формування рулетиків. Ну що ж, почнемо. Ну ось, наші ніжні рулетики із сезонних кабачків готові. Всім вам смачного і гарного настрою. А я побіг. Вова, пригощайся. На здоров'я!
Вегетаріанський сніданок з Едуардом Насировим, друзі, і страва, яка називається ovos verdes. Португальська, правильно, да? Згадав?
Все вірно.
Слухайте, ну я вам скажу, от що можна витворяти з яйцями, коли ти знаєш технологію процесу. Нагадай, Едуарде.
А для начинки ми змішали усі інгредієнти, яєчні жовтки потовкли, тепер наповнили яєчний білок відварений отриманою начинкою, обваляли у крохмалі або борошні, потім у яйці, в сухарях і смажимо до золотистої скоринки.
Так. Ага. О, супер. Слухай, а нашим глядачам там невеличку таку таємницю відкриємо. Ну, такий є, знаєте, тренд гастрономічний, коли ви, наприклад, збираєтеся з друзями десь на різних локаціях, в лісі, біля озера, десь, наприклад, в домі якомусь, в селі або де-інде, і люди замовляють шеф-кухаря, наприклад, тебе. І ти з чемоданами, з валізами, тобто все, що стосується кухні, і навіть іноді з продуктами їдеш на локацію.
І готую з-під ножа. Я себе так, умовно кажучи, називаю кулінарна куртизанка, бо я можу робити так, все, що ви забажаєте, зроблю з-під ножа перед вами, перед вашими гостями, або просто для вашої кухні. І людям ця опція подобається, бо вони прийшли, відпочивають, ходять з келихом вина, там, святкують день народження і дивляться за красою, а потім їдять це все.
Ну, це такі вегетаріанські, так, страви замовляють?
Тобто, чекай.
Не лише. Тут я даю собі.
А, якщо м'ясо замовляють тобі, а його немає.
Я
Ну, я купуй.
А, слухай, ти готуєш і м'ясні страви, хоча у тебе вегетаріанський спосіб життя. Тобто, і ще раз зазначимо, <laughs> тобто ти їдеш з інструментами і з продуктами.
ж кажу, куртизанка.
Люди не заморочуються. Вони просто зустрічаються, спілкуються, а ти їм забезпечуєш їдло.
Все вірно.
Клас.
От, ну от стосовно популярності, так, вегетаріанства, веганства, це взагалі відмова від яєць і молочних продуктів. От за дослідженнями серед українців 11% вегетаріанців, 2% веганів, тобто я сказала, які не вживають м'ясо, молоко і яйця. Це підрахунки Київського міжнародного інституту соціології. Ну от, власне, от вчені ще Сіднейського університету довели, що вегетаріанські дієти ефективні для зниження рівня холестерину, глюкози, ваги. Але от чоловіки менш схильні, ну так, за такими спостереженнями, так, чоловіки менш схильні обирати веганський спосіб харчування, бо вважають це не по-чоловічому. От такі результати німецьких вчених, коли вони провели опитування.
Що це за сексизм в гастрономії?
Ну, ні, ну, це дослідження.
Дякую, дякую. <laughs> Прям з
Здрасті, приїхали.
Да?
Це дослідження німецькі, от.
А, ну правильно.
якого року, якого сторіччя?
<laughs> Що Ну, коротше, це є.
Ну, насправді, ти знаєш, якщо я вважаю, що такі питання недоречні в 23 сторіччі, ой, 21 сторіччі, 23-му році.
Так.
Хай буде.
Але тут скоріше про страх чоловіків взагалі готувати. Бо до 50-х років минулого сторіччя жінка готувала, жінка була господинею, не працювала, і її обов'язки були бути дружиною і годувальницею, а чоловік заробляв гроші. І з тих часів, от згадайте, у когось обов'язково є приклад, як чоловік відкриває холодильник і каже: нічого, що поїсти, а там повно їжі.
Угу. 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 Угу.
Ну, тобто це страх перед готуванням самостійно їжі.
Ну так, але чому, але як тут мова, я думаю, йде радше не про страх готування, а про перехід на вегетаріанство. Тобто, що чоловіки більше, мені треба сили, енергії, треба шматок м'яса з'їсти.
Коротше, забіть мамонта і з'їсти.
Так, а тут одні травки. Ну, як я наїмся, насичуся травками, муравками.
Це міфи, і це треба прямо окрему передачу робити, міфи про вегетаріанство, що це дуже дорого, що це одна трава, що це, не знаю, одноманітно, що це не цікаво, що це не смачно.
Угу.
Це все міфи. З допомогою мене ви можете розвінчати ці міфи.
Едуарде, я думаю, що одна з наступних наших зустрічей в ефірі «Сніданку» буде саме для тих, хто вважає, що це дорого, несмачно і не буде енергії і сил. З тобою будемо розвінчувати.
Але подивіться на цей сьогоднішній вранішній натюрморт із смажених яєць, друзі. А вони ж мають хрумтіти, та? Яйця, які хрумтять. Ти коли-небудь таке чула? В принципі, словосполучення таке.
Ні.
Руками чи виделкою їсти?
Ні.
Вони ще гарячі, тому краще виделкою. А загалом це як тапас
Тримай.
Угу.
португальський, іспанський, коли це подається до вина. Але скажу чесно, що це яйця такі смачні, що я готовий їх їсти на сніданок, обід
О.
Офігеть.
чи вечерю.
Так, соус з чого?
А ну.
Це типу айолі, це майонез з часником, але я ще додав копчену сіль, копчену
А, Юля, щось. А.
Ой, ой.
паприку і сіль просто.
Ой, якщо там є копчена паприка, я обожнюю копчену паприку.
Ну, дивіться, всі інгредієнти доступні, правильно сказав Едуард, але дивіться, технологія приготування і поєднання, ото мистецтво.
Ану, ану.
І це мистецтво можна опанувати.
Люди.
Обережно гаряче.
Це так смачно.
Мати Василева.
Це просто... Люди бачили це дуже швидко.
Здавалося б, просте яйце.
Це дуже-дуже-дуже смачно.
І бюджетно, що немаловажно на сьогоднішній день.
Супер. І бюджет. Раз. Ой, ану.
Едуарде, це реально класний рецепт. Що наступного разу буде?
Щось на кшталт українське, це ми вже, я придумав, це, так, це буде з мотивами української, бо будуть лише українські продукти, лише українські поєднання, але через призму мого бачення.
Обговоримо. Вау.
От, призму твого бачення і приготування ви можете побачити, зазирнути на соцмережі Едуарда Насирова, бачити зараз My Happy, як там, Food, так?
Фуд.
І більше вегетаріанських рецептів знайти на сторінках ті, які вам до смаку, які б ви хотіли виконати в себе вдома.
Заходьте і готуйте. А ми поки що тут ще пар.
Да, поки ви не дожували, я скажу свою улюблену фразу останніх років.
О, давай, давай. Ану.
Не бійтесь кулінарних експериментів, готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь результатом.
Яйця з такою любов'ю, друзі, будуть смакувати. Смак, який запам'ятається на все життя.
Дякую, що запросили.
Спробуйте, не пошкодуйте до столу.
Фантастика. Це дуже смачно.